Сьогодні день світлої пам'яті, сліз і безмежної вдячності. восьмого травня ми схиляємо голови перед тими, хто в буремні роки Другої світової війни вистояв, виборов життя, і перед тими, хто його віддав за наше майбутнє, за нашу свободу. Це день, коли Україна пам'ятає. Пам'ятає кожен погляд, що не повернувся з війни, кожну матір, що чекала, кожен подвиг, кожну рану, кожну сльозу. Це день, коли тиша говорить голосніше за слова. Україна вистоїть, бо в її серці правда, у її душі воля, а в її дітях світло перемоги. Вічна слава тим, хто поліг, честь і уклін живим. Слава Україні! Героям слава!